Сьогодні двадцять друге листопада дві тисячі двадцять другого року, заняття малювання, тема заняття «Коник – стрибунець, декоративне малювання за мотивами опішнянського розпису».
Добрий день, мої маленькі друзі! Я дуже рада знову нашій зустрічі. Сьогодні, як завжди, у нас буде цікаве заняття. Сьогодні ми станемо маленькими народними майстрами. А чому майстрами? Зараз ви про все дізнаєтесь. Сідаємо зручненько і слухаємо уважненько.
У Запорозькій Січі справжнім козаком вважався той, хто був сильним, хоробрим воїном. В Україні в давні часи кінь був першим помічником не лише в боях з ворогом, але й в мирний час. Кінь орав поле, возив віз. Той, хто мав коня, був заможнім хазяїном. А дітлахи, особливо хлопчики, з дитинства привчалися до вміння управляти конем. Зараз сучасні дітки люблять гратися з іграшковими автомобілями, а в давні часи бавилися іграшковими кониками. І щоб порадувати своїх малят, батьки дарували дітям ось таких чудових коників. Роздивіться, дітки, будь ласка, коників. Які вони гарні, правда? Мені теж дуже-дуже подобається. Скажіть мені, будь ласка, що це за іграшка? Правильно, це народна іграшка. А до якого виду мистецтва відноситься? Так, вона декоративна. А з якого матеріалу виготовлялися такі декоративні іграшки? Правильно, з глини. А хто розписував такі іграшки? Правильно, гончари, художники. Які кольори ви бачите? Так, синій, жовтий, зелений. А які візерунки ви бачите? Назвіть мені їх. Правильно, смужечки, хвилясті лінії, крапочки. Так, молодці, дітки. І ось сьогодні ми з вами теж станемо маленькими художниками, які будуть розмальовувати таку опішнянську іграшку. Як я вам і обіцяла, станемо маленькими народними майстрами. Я вважаю, у вас все вийде.
Сьогодні для роботи нам знадобиться гуаш, гуашеві фарби ось такого кольору, зелений, жовтий, червоний і білий, водичка, два пензлики, один вузький, а другий не, не зовсім широкий, не можу сказати, але середній, будемо казати так. Сьогодні ми малюємо, розмальовуємо коника опішнянським розписом. У мене є така заготовочка, вже готова. У кого її немає, я пропоную, щоб дорослі допомогли вам вирізати такого коника із картону. Потім ви його зможете накласти на аркуш паперу, обвести і малювати. Це один варіант. Другий варіант, ви можете цього коника розмалювати прямо на е, картоні. Теж виходить дуже гарно. Ось такий у мене є коник. Сьогодні ми будемо малювати на папері. Які елементи ми будемо малювати? Ми будемо малювати крапочки, рисочки, різні завітки і прикрашати будемо нашого коника. Так, спочатку я малюю йому гривку, яку бажаєте. Рисочки повинні бути тоненькими, і тоді робота у вас вийде охайною. Гривка у коника складається з таких от смужечок. Ну і вушка я йому зроблю, щоб щоб було видно, що це вушка жовтенькі. Так. Так. Хвостика у коника немає. Чому? Цей коник намальований за мотивами опішнянського посуду і опішнянських глиняних е, іграшок. І тому наш коник глиняна іграшка, в нього хвостика немає. Мабуть, це свищик. Так? Я вам розказувала, що таке свищик. Це така маленька глиняна скульптурка, будемо казати, яка свистить. Так? У нас в групі пташечка. Я вам показувала, як це відбувається. Так, тепер ми робимо ось такі рисочки копитки зробимо. Так, ну, досить. Жовтої фарби досить. Далі
Будемо робити середину. Ну, я ось візьму червону фарбу. Тут ми сідельце зробимо для нашого коника. Так, ось таке сідельце. Так. І візеруночки на ніжках. Ось такі завіточки. Так, старайтесь малювати пензликом тоненьким, щоб нічого не розмазувалось. Самим кінчиком вводимо ось такі завітушки. Так, і передня лапка у нас є ще одна. Ну, ось так досить. Ну, тут можна. Так, червоної фарби досить. Далі використовую зелену. Зеленою фарбою можна зробити крапочки. Можна зробити крапочки і пензликом, можна зробити крапочки і ватною паличкою. Як вам, як вам більше подобається. Можна зробити крапочки, я буду робити ось такі примакування, ось такі листочки. Да? Буду прикрашати сідельце. Ось так у мене виходить. Дуже гарно виходить. Так, і можна зробити пару рисочок на копитках. Ось так прикрасили. Так, ну коник вже готовий. Ще трохи можна додати білу фарбу. Біла фарба, білий, біла гуаш, біла фарба допомагає зробити роботу дуже яскравою. Білою фарбою можна щось обвести, а можна поставити ось такі крапочки. Так? Просто крапочки зробити, і робота вже буде більш яскравою і красивою. Крапочки можна і на сідельці зробити, коли воно підсохне. Ще можна нашому конику зробити ротик, так? Щоб він посміхався. Він у нас буде коник веселий. Ось такий коник, дітки, сьогодні у нас вийшов.
Ну ось, дітки, я вважаю, що у вас вийшли гарні коники, такі, як у мене, а може й краще. Тому я дуже чекаю ваших робіт. Присилайте мені, будь ласка. А зараз я з вами прощаюся, до нових зустрічей. Бажаю, вам було цікаво. До побачення, мої дорогенькі!